Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в сьогоднішньому відео ми продовжуємо наш зимовий цикл випусків. Сьогодні ми прибули до населеного пункту Прібиліна, де знаходиться скансен, музей під відкритим небом, музей Ліптовського села. В одному з попередніх випусків ми були в населеному пункті Зубарець, де ближче познайомилися з регіоном Орава. Сьогодні ж ми будемо ближче знайомитися з регіоном Ліптов. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Прібиліна! Як завжди, розпочнемо наше сьогоднішнє відео із корисної інформації. Тут можете побачити, в які часи і в які дати музей працює, коли він відчинений, в різні пори року він працює по-різному. Ось також перелік різдвяно-новорічних свят, коли він зачинений. Також збоку можете побачити перелік різних цікавих е- акцій, які відбуваються у цьому музеї. І також тут одразу біля каси можемо ознайомитися із цінничком. Дорослий коштує дев'ять євро, а всі інші знижкові квитки ви можете прочитати ось тут, або я залишу посилання на сайті. Розпочинаємо огляд об'єктів музею. Як зазначила панянка у касі, оглядати можна все, що відкрито, лише із екскурсоводом можна потрапити до центрального ось того великого палацу. І там кожних півгодини вхід відбувається. Зараз найближче буде об одинадцятій тридцять, тобто у нас є десять хвилин, потім треба йти туди. Тут маємо мапу всіх об'єктів. Музей цей величезний, має п'ятдесят об'єктів і знаходиться в парку біля підніжжя західних Татр, гір величних, в яких ми були вже в одному з попередніх випусків. Тут можете ознайомитися з усіма будівлями, які можна тут подивитись. Також поруч тут маємо мапу усіх об'єктів, е, цікавих для туристів у Ліптовському регіоні, в основному пам'яток архітектури. Також можете собі зазначити для свого туристичного маршруту. І одразу можна заходити у всі будиночки. Музей цей працює круглий рік і працює кожного дня. Так, тут у нас возики ось такі при вході в сінях маємо. І ось така бідняцька хатинка небагата. Маємо тут скриню, два ліжка, столик, піч по класиці. Так, далі на дворі тут маємо ось такі столики з лавками. Я думаю, в літню пору року тут можна в корчмі собі щось купити, попити, поїсти. Звичайно, що тут відбуваються різні майстер-класи і цікаві події. Зараз двадцять дев'ятого січня, якщо устигнете, то зможете поїхати подивитися на різдвяні традиції. Тут будуть показувати різні перформанси. Так, І ось тут маємо традиційну ліптовську архітектуру. А тут вся, в принципі, подібна, але саме притаманна до цього краю зібрана тут в одному місці. Так, тут у нас е, знаходиться дирекція музею, сюди не можна. Так, ця велика будівля, це мав би бути палац, а там далі маємо костел. У палац і в костел якраз можна потрапити лише з екскурсоводом. Їх тут біля нас зараз мав чекати об одинадцятій тридцять. Так, на кожній будівлі є таблички, це добре. Тут ось навіть написано, хто тут жив. Ян Ловіч Колар. Так, об'єкт на реконструкції, сюди потрапити не можна. Так, і подивіться, яка тут краса природи нас оточує. Ось вже бачимо сніжні шапки на вершинах гір, які знаходяться на висоті вище двох тисяч метрів над рівнем моря. Так, тут у нас жив Міхал Белус Коваль був. А ось його фотка є біля цієї хатинки. Можна почитати на різних мовах, як завжди. Так, ось його ковальська майстерня. Така бачимо там міхи, ковальня, відро, інструменти різні. Ось різні вироби, які він виробляв. Так. Далі ось у нас палац, фронтальна сторона, ось криничка біля нього була раніше. Людей зараз небагато, тому досить приємно тут прогулятися без натовпів туристів. Так, тут у нас ось такий довгий будинок, об'єднаний хлів разом із будинком. Це вже побагатше, тому що це у нас Стефан Кучера обходник, який займався торгівлею. Обход – це магазин по-словацьки. Так, і ось можемо зацінити його умови життя. Ось бачимо, що тут уже і світло, і люстри, і ось сервізи такі, і навіть там їжу розклали для антуражу. Так, там вон чашечки виставлені. Тут у нас теж пічка. І ось різне приладдя. Так, можна ось почитати на різних мовах. По-англійськи, по-німецьки, по-словацьки і по-чеськи. Також можна собі навіть скачати це в Google Play, відсканувати. Так. Тут у нас корчма, ось, горілка продавалася. І ще якийсь літовель, не знаю, що це за напій, якийсь тут місцевий, пиво якесь ліптовське. Так, а тут у нас аптека. Подивіться, яка така, як у Львові аптека Чорний Орел. Мені дуже нагадує. Цікаво.
Такс. Далі там двері зачинені. Повертаємо на інший бік. Так, п'ять хвилин екскурсовод чекає, ще в одну будівлю зайдемо і підемо слухати екскурсію у палац. Тут у нас будівля, давайте почитаємо, будинок ремесельника. Теж якогось майстра на всі руки. Теж досить великий, багатий, просторий. Ось така вітальня. Три ліжка тут маємо. Ось подивіться, яка піч з скла обкладена. Так, тут у нас швейна машинка Зінгер по класиці. Ще одна кімнатка. Так, тут у нас діжки, бочки, джбаники. Ось такий сервант і ось така величезна піч. Так, ходімо в палац.
Паріжовце є найдавнішим збереженим шляхетським поселенням Ліптова. З середини чотирнадцятого століття це було шляхетське поселення родини Паріж та її спадкоємців. В офіційних латинських документах п'ятнадцятого і шістнадцятого століть вони регулярно згадуються під угорським прізвищем де Парішаза. Рідше в документах зустрічалася також словацька назва Паріжовці. Резиденцією родини була родова курія, найстарішу частину якої, готичне ядро, можна датувати першою третиною чотирнадцятого століття. Курія була перебудована і розширена в першій третині п'ятнадцятого століття. В період пізньої готики з'явилася висока триповерхова будівля, яка інтегрувала вже існуючу курію в своє нове планування. Простір старої курії було переобладнано на урочисту залу, кути якої підкреслили стінописом. Урочисту залу прикрасили малюнками у формі сітки як всередині, так і ззовні. Фасади розділили рустованими кутами. Архітектурні елементи були високої якості та використовували мотив ворона з перснем на гілочці. Це геральдичний знак Матіаша Корвіна. Це дозволяє припустити, що Парижовська курія, яка після тисяча чотириста сімдесят четвертого року була перебудована в мисливський замок, була резиденцією ліптовського князя Яна Корвіна, сина короля Матіаша. Сучасного вигляду замок набув після останньої великої ренесансної перебудови в другій половині сімнадцятого століття. Замок у Парижовця є однією з найцінніших історичних споруд затопленої території Ліптова внаслідок побудови водосховища Ліптовська Мара. В інтер'єрі представлені приклади побуту і способу життя вищих суспільних верств населення Ліптова в минулому, а також приміщення для тематичних виставок. Костел Пресвятої Діви Марії був головним центром духовного життя і церковного управління середньовічного Ліптова. Що найпізніше з тринадцятого століття зі Святомарською парафією пов'язувався уряд Ліптовського віце-архідіакона, а з п'ятнадцятого століття Свята Мара була титулярним пробстом Пресвятої Діви Марії.
Перша письмова згадка про костел датується тисяча двісті вісімдесят восьмим роком. У другій половині шістнадцятого століття і майже протягом усього сімнадцятого століття костел використовувався євангелістами. Приблизно з тисяча триста тридцятих років і до тисяча п'ятсот вісімдесят другого року у Святій Марі регулярно проводилися зібрання ліптовської шляхти, генеральні конгрегації і також тут засідала седрія. Римо-католицький костел Пресвятої Діви Марії є цінним свідченням архітектурної та мистецької творчості тринадцятого-сімнадцятого століть. Його точна реконструкція із застосуванням оригінальних архітектурних елементів, перенесених настінних розписів, а також раннього барокового та ренесансного убранства сімнадцятого століття сьогодні доступна для відвідувачів музею Ліптовського села в Прібиліні. Костел залишається живим об'єктом, у ньому проводяться богослужіння, весільні обряди, а в підземеллі розташовано виставковий простір.
Продовжуємо огляд цього музейчика, рухаємось далі. Це у нас центральна площа цього такого умовного села. Тут у нас капличка ще стоїть, ось така дерев'яна. І ми йдемо далі досліджувати місцеву архітектуру і побут місцевих жителів. Так, це у нас ще один будиночок ремесельника, називається Лікавка. Зазирнемо, що у нас тут є цікаво, теж така сама піч із такою плиткою незвичною, напівкругла. Так, тут у нас якийсь ткацький станок і верстати маємо. Ось таких жіночок стилізованих. Так, тут у нас чашечки. Так, і тут ще обладнання для ткацтва. Можемо тоді зробити висновок, що тут жив ткач. Так, погодка сьогодні надзвичайно прекрасна, плюс сім градусів, сонце, зимова і чудово. Так, тут у нас ще ось така зрубова деревиниця є. Тут у нас костел. Так, тут продається якийсь крам влітку, можна собі придбати. Ми рухаємося по колу. Ми зайдемо в першу цю будівлю. Це, походу, для возів, скоріш за все. Ворота такі схожі на те, що сюди можна заїжджати було. Зараз глянемо, що там є всередині. Точно тут є туалет. Бачу неозброєним оком. А окрім цього. Так, що тут пише? Так, це будівля для возів, возярні. Ось такі величезні простори. Так, і тут маємо фоточки з різних свят, які відбуваються у цьому музеї. Можна почитати, подивитися. Так, тут теж різні події відбуваються. Маємо ось традиційний ліптовський словацький костюмчик. Ось таку кожушину вишиту із хутром. Також жилеточка, шапки.
Так. І ще ось декілька прикладів ковальських кожухів. Далі ось центральна така велика піч тут є. З цього боку у нас віз оригінальний. Зацініть, які колісниця, як у Великобританії. Так, тут ще декілька прикладів одягу можна побачити. Так. І можна ще піднятися на другий поверх. Подивитися, що там є. Цікаво, можете подивитися, яка тут стріха тим часом. Так, тут ще мають бути якісь експонати, судячи з усього. Так, тут у нас іще фотовиставка там. І з цього боку теж старі фотографії цього регіону. З цього боку маємо ось такі комори невеличкі, сипки, вони словацькою називаються. Могли бути тут курники, худоба різна свійська. Маємо тут такі дерев'яні вирізблені скульптурки. Ось є криничка. Давайте глянемо, чи вона справжня. Води тут немає. Бутафорна. Так. Тут навіть підписано, для чого це було, можемо почитати. Що тут пише? Сінник для сіна. І тут маємо ось таку сцену і невеличкий амфітеатр, де відбуваються різні події культурно-мистецькі. На стріхах всюди тут маємо традиційний дерев'яний гонт, як можете бачити. Шиндля називаються по-словацьки, а людина, яка їх виробляла, називається шиндляр. Мені цікаво, як українською це буде, певно, гонтар. Я так думаю. До речі, популярне прізвище тут в Словаччині. Так, це центральне має бути або школа, або сільська рада, або будинок сільського голови, скоріш за все. Зараз прочитаємо, чи наші здогадки вірні. Так, тут ще маємо кілька будівель менших. Це все до цього двору відноситься. Значить, що у нас тут? Тут у нас так, будинок земепана, сільського голови. Це має бути найкрутіший будинок у всьому музеї.
Значить, тут у нас кухня окремо, вже тут в кухні ліжка не стоять. Ось такі серванти біленькі, гарненькі. Маємо ось ще одну швейну машинку тут. Тут центральна велика піч, централізоване опалення. Заодно і їсти тут варили теж. Так, це у нас дитяча кімната, тут маленьке ліжечка маємо. Там ми маємо іграшки дитячі, сервізики такі, гойдалку таку. Так, це типу ванна. Там, певно, стояло відро, тут вмивалися, чистили зуби. А це у нас вітальня. Центральна кімната, там маємо диван. Такий розкішний, ялинка тут стоїть, все прикрашено до Різдва. Стіл по центру і ще кілька шаф. Так, а в дворі тут маємо криничку. Далі ось та капличка, яка стояла при вході. І господарські споруди. Зачинені, правда, ця перша зачинена. Тут теж мали би бути свині, кури, кози, вівці, коні у більшенькій стайні. Так, тут у нас на е, продукти такий склад. Міні-холодильник. Так. Тут у нас виставка ще сільськогосподарського реманенту є. І з цього боку наче все пройшли. Далі рухаємося, що там знайдемо. Ось центральний краєвид на костел можете споглядати. Так, і на цей бік, оце вже, певно, школа. Так, це у нас школа. Теж з кабінетом вчителя і одним центральним класом. Евангелійська народна школа. Давайте подивимось, з якого це року. тисяча вісімсот тридцять третій рік. Як вчилися діти. Так, на цей бік у нас клас. Скільки тут дітей сяде? Маємо тут сім пар, за кожні по дві людини, чотирнадцять учнів тут могло бути. Так, тут ось така дошка, рахівниця. Далі маємо стіл для вчителя і таку саму піч для опалення, як була у будинку ремесельника. Тут у нас різне приладдя складено, а тут у нас кабінет учителя, де він проживав. Ось вишиванка, подивіться, яка красивезна. Так, столик, ліжко, піч і посуд. Ось так могла виглядати його жіночка. О!
І далі ми зараз виходимо в парк, і там у нас є прогулянковий маршрут, один кілометр довжиною, який виведе нас до музею лісової залізниці, якої колись тут возили ліс. Тут лише частина її збереглася, до речі, в літню пору року по вихідним на ній можна покататись. Тут є діючий паровозик, такий старовинний і діючий шматок колії. І така ще одна туристична атракція. Там би мала бути зараз виставка, знаю, чи будуть відкриті якісь будівлі, але кажуть, по лісі гарно можна прогулятися, пройтись, особливо в таку погоду, чому б і ні. Тож рухаємось туди. Отже, ось така була невеличка гарна прогулянка на свіжому повітрі по лісі. І ми дійшли до залізничного депо, і вже бачу тут вагони. І зараз буде, власне, цей потяг, який колись тут використовувався за прямим призначенням, перевозив ліс із гір, був по долині цей шлях, туди вище, вище, вище тягнувся. Так, зараз це лише туристична атракція. Ось такі тут маємо колії справжні. Там маємо ще якісь будиночки, можливо, тут влітку теж щось можна купити, попити, поїсти. І ось, власне, сам потяг. Отак виглядає. Не знаю, на чому працює, чи на дизелі, чи на вугіллі. Можливо, приїдемо влітку і подивимось самі, дізнаємось. Так, ось такий зелененький.
О, гарно пофарбований, не ржавий, не пописаний. О, і всередині можете зазирнути, як він виглядає, не знаю, чи відчинено, зачинено. Не знаю, чи ви щось побачите. Але приблизно ось так. І ось так він тягав колись дерево. Зараз на це вже використовуються вантажівки, але дань традицій тут зберегли. Ось так він виглядає з цього боку. О, ось так виглядає депо. І ось тут маємо ще ось історичну таку реконструкцію, яке тут колись було депо. Маленьке дерев'яне. Можна подивитися. Ось тут теж столи, лавки. Так, там, я думаю, сувеніри якісь влітку продаються. Ну, тут всередині немає нічого, лише зовні будівля. І ще для фотографії маємо ось таке одне сердечко. А цьому огляд цього музею можемо завершувати.
На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекаються нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!